І ремонт у мене в коридорі продовжується після роботи зі стельовим карнизом, до речі, про яке я відзняла відео, є у мене на каналі вже. Я розпочала одразу фарбувати стелю. На жаль, у мене ванночки не було на той момент вдома, але терпіння у мене також невелике, і я розпочала без ванночки, але це була не дуже хороша ідея, бо бризгало повсюди. І це мені дуже заважало і тормозило, бо постійно я мусила витирати ті бризги, щоб вони не засохли на моїй підлозі. Так як ми там живемо, у нас підлога з ламінату і якби шкода. Світла в домі не було, бо виключили і дуже погано було видно. Також неймовірна спека, і на мене все капає фарба, але я не здаюсь, і мені навіть подобається цей процес. Вперед далі. Ось вона, моя любима ванночка для фарби. І виявилося, що без неї дуже важко. Я її знайшла, і якраз моя стеля засохла, їй потрібно буде наносити фарбу ще один раз, бо вона не дуже гарно зафарбувалася, але це нормально, за перший раз так буває. Ось наливаю я туди фарбу і буду починати фарбувати стелю вдруге. Побачимо, що за результат на нас очікує в кінці. Стеля тут доволі висока, тому потрібно бігати зі стрімянкою і лізти вверх і вниз. Але я вирішила взяти довгу ручку і фарбувати прямо з підлоги. І нікуди не лізти, і не користуватися стрімянкою поки що.
Хоч ванночка і полегшує роботу, і трішечки рятує від бризгів, все рівно я накапала фарбою по всій підлозі, майже, майже по всій, бо я постелила ще покривало. Зараз буду витирати і покажу вам дуже дієвий лайфхак, чим можна витирати. А це я така червона, як помідор. Можна витирати, як ви помітили, дитячими салфетками. Ось демонструю вам своє покривало. А ось там, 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 там бризги. Я їх буду витирати, доки вони ще не засохли. Дивіться, як це робиться. Дуже легко вони відтираються. Ідеально, просто ідеально. А це я ще старалася бути охайною, уявляєте? А ось і головний прораб. Він прокинувся і йде до мами з перевіркою, мені так здається. Перевірку я не пройшла, бо прораб вказав ще на стельовий карниз, який потрібно ще раз пофарбувати. <laughs> Вперед! Роботу зі стелею я завершила нарешті. Очікую на результат, але це буде видно лише на другий день, коли все підсохне. І, звісно, я поділюся результатом із вами. А поки па-па!